Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, the U.S.
Покарання за нападки на свободу слова в американських кампусах.
going after Chinese censorship on American campuses.
Колишній студент Берклі, китаєць за національністю, вирушає до в'язниці.
A former Chinese student at Berkeley is headed behind bars. That prison sentence guilt for threatening to chop off another student's hands.
Його засудили за погрозу відрубати руки студентці.
Secretary of State Antony Blinken meets with business leaders and officials in China.
Держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся з лідерами бізнесу в Китаї.
More on what he's calling the goal of the trip.
Відносини між Китаєм та США серед найважливіших та найскладніших у світі.
And an entire town gets evacuated as a new wave of flooding hits southern China.
Евакуація населення через повені на півдні Китаю. Очевидці зняли буревій на відео.
We have footage of the heavy storm. A prison sentence doled out for silencing Chinese dissidents on U.S.
Тюремний термін за спробу залякати студентів в американських кампусах у США ухвалили вирок колишньому студенту музичного коледжу Берклі, китайцю за національністю.
campuses. U.S. prosecutors sentenced a former Chinese student at Berklee College of Music to 9 months in prison plus 3 years of supervised release Wednesday.
Він отримав 9 місяців ув'язнення та 3 роки умовно за те, що погрожував відрубати руки активістці та розклеювала в кампусі листівки на підтримку демократії в Китаї.
That's because he threatened to chop off an activist's hands, all because she posted flyers supporting democracy for China on campus.
Дасте коментар щодо цієї справи? Ні, дякую.
Chinese students have been handed prison terms in the U.S.
Це не перший випадок для китайських студентів у США за знущання з однокурсників, але цей випадок неординарний.
for bullying classmates before, but cases like this are rare. U.S. prosecutors had urged the judge toward an even heavier sentence, almost 3 years in prison.
Прокурори домагалися для підсудного 3 років ув'язнення, щоб показати, що США не дозволять Пекіну заглушити голоси китайських дисидентів.
The goal is to send a message that the U.S. will not. The Chinese student is named Xiaolei Wu.
Студента звуть Сяолей У. У 2022 році він погрожував активістці, бо та повісила в кампусі Берклі листівку із закликом до свободи та демократії в Китаї.
In 2022, he threatened an activist after she posted a flyer on Berkeley's campus demanding freedom and democracy in China. Wu later messaged her, daring her to post more, threatening to chop her hands off if she did.
Сяолей У написав їй повідомлення із погрозою відрубати їй руки, якщо вона й далі це робитиме.
He is no longer enrolled at Berkeley.
У коледжі Берклі він більше не навчається.
In a statement, acting attorney for the District of Massachusetts said Wu's threats achieved the goal of instilling fear to silence the victim and others who wish to speak out.
Виконувач обов'язків прокурора округу Массачусетс сказав, що погрози У досягли мети. Вони залякали студентку, а також змусили замовкнути її та інших людей, які хочуть висловитися.
Goal of instilling fear to silence the victim and others who wish to speak out. Adding censorship and repression campaigns will never be tolerated in the U.S.
За його словами, США ніколи не терпітимуть цензури та репресій. Цього тижня держсекретар США Ентоні Блінкен провів переговори з китайськими високопосадовцями, але насамперед він зустрівся з лідерами бізнесу в Шанхаї.
Secretary of State Antony Blinken is in China this week with plans to meet senior Chinese officials. His first stop on Thursday, talks with business leaders in Shanghai.
Відносини між нами, будь ви китайцем чи американцем, ці відносини між Китаєм та Сполученими Штатами серед найважливіших та найскладніших у світі. Але в тих питаннях, де можна досягти балансу, ми бачимо, що ми здатні говорити одне з одним, чути одне одного і розуміти одне одного.
Hearing each other, understanding each other.
Meetings with guns in Beijing on Friday.
Блінкен зустрівся з високопосадовцем Компартії в Шанхаї і висловив стурбованість у зв'язку з торговельною політикою Пекіна та його неринковими економічними практиками.
Blinken met with the top official in Shanghai and raised concerns about China's trade policies and non-market economic practices. Blinken called on China to provide a level playing field for American businesses operating there.
Держсекретар закликав Китай забезпечити рівні умови для американських компаній, які працюють в Україні.
And he said that the U.S.
Він також заявив, що США прагнуть здорової економічної конкуренції з Китаєм.
seeks healthy economic competition with China. Caught on camera, a ship accused of transporting North Korean munitions to Russia, photographed docking at a Chinese port.
Супутникові знімки зафіксували у китайському порту судно, яке, ймовірно, доставляє північно-корейські боєприпаси до Росії.
This as concerns grow in the U.S.
Це відбувається на тлі зростання стурбованості США з приводу китайської допомоги Москві у війні в Україні.
over Chinese aid to Russia as war rages in Ukraine.
A new satellite image shows a Russian ship has been anchored at a Chinese port since February.
На знімках видно, що російське судно стоїть на якорі в китайському порту з лютого. Є підозри, що корабель транспортував боєприпаси з Північної Кореї до Росії.
This ship is suspected of transporting ammunition from North Korea to Russia.
Судно перебуває під санкціями США.
It has been sanctioned by Washington. The ship's presence at the Chinese port underscores the challenges facing the U.S.
Присутність корабля у китайському порту підкреслює проблеми, з якими стикаються Сполучені Штати.
That's as Washington tries to choke off military and economic support for Russia.
Вашингтон намагається не допустити, щоб Росії надавали військову та економічну підтримку, але Пекін і далі її надає.
But the U.S. says China has been helping Moscow.
Головний американський дипломат Ентоні Блінкен каже, що Китай постачає до Росії верстати та напівпровідники, щоб допомогти їй відновити свою військово-промислову базу.
America's top diplomat Antony Blinken said China shared machine tools and semiconductors to help Russia rebuild its industrial base. Blinken is in China and is expected to raise the issue with Chinese officials.
Посольство Китаю у Вашингтоні заявило, що йому невідомі подробиці, пов'язані з російським кораблем.
The Chinese embassy in Washington said it's not aware of details related to the Russian ship.
Британський аналітичний центр повідомив, що з 2023 року судно здійснило 11 рейсів між портами Росії та Північної Кореї.
A British think tank tracking the ship said it has made 11 deliveries between Russian and North Korean ports since 2023.
Thursday, April 25th marks a special day for millions of Chinese people around the world, especially faith group Falun Gong.
25 квітня – особливий день для мільйонів китайців у всьому світі, особливо для прихильників Фалуньгун. 25 років тому у Китаї відбулася найбільша мирна демонстрація за останню чверть століття.
It's the 25th anniversary of the largest peaceful petition in China in the past quarter century.
Професор Сє Вейго працює в американському університеті.
Professor Xie Weiguo, now working at an American university, was among 10,000 rally-goers that gathered peacefully in Beijing in 1999.
Він був серед 10 тисяч мітингувальників, які зібралися в Пекіні в 1999 році.
Let's zoom in.
In the past 2 decades, Xie went from a student studying at China's top Tsinghua Institute to a U.S.
За два десятиліття Сє пройшов шлях від студента провідного китайського інституту Цінхуа до професора хімічного машинобудування США.
professor in chemical engineering.
Одне залишилося незмінним – він і досі займається фалуньгун.
One thing that hasn't changed is his belief in Falun Gong.
It will soon be the 25th anniversary of April 25th, when 10,000 followers or practitioners of the mind-body practice Falun Gong appealed peacefully to the central government in Beijing.
25 квітня виповнилося 25 років з дня, коли 10 тисяч практикувальників фалуньгун мирно звернулися до влади в Пекіні. Того дня ви були серед них. Чому ви вирішили взяти участь?
Now, you were actually among the 10,000 that day. Why did you go?
Бо я почув, що в Тяньцзіні поліція заарештувала практикувальників Фалуньгун за те, що вони звернулися до редакції одного журналу. Журнал зводив наклеп на Фалуньгун. І ще поліція сказала практикувальникам, що якщо вони хочуть вирішити цю проблему, то їм треба звернутися до центрального офісу для подання апеляцій.
Фалуньгун, також відомий як Фалуньдафа, представив громадськості у 1992 році майстер Лі Хунчжи.
Falun Gong, also known as Falun Dafa, was introduced to the public in China in 1992 by Mr.
Ця духовна практика сягає корінням у буддійській традиції та навчає істини, доброти та терпіння.
Li Hongzhi. The spiritual practice is rooted in Buddhist traditions and teaches the principles of truth, compassion, and forbearance.
До 1999 року китайські медіа повідомляли про ефективність фалуньгун у поліпшенні здоров'я населення як фізичного, так і психічного.
According to Chinese media before 1999, Falun Gong was known for its effectiveness in improving the public health, both physical and mental.
За офіційними даними, станом на 1998 рік у Китаї фалуньгун практикували близько 100 мільйонів людей.
Official data shows nearly 100 million people were practicing Falun Gong in China as of 1998.
Їхня кількість перевищувала кількість членів комуністичної партії. Тодішній голова КПК побачив у широкій популярності цієї практики загрози своєму правлінню, адже фалуньгун вчить вільно думати, а комунізм вимагає повного підпорядкування режиму, вказуючи людям, як їм слід мислити.
That number had outpaced another figure, the membership count for the Chinese Communist Party. The CCP's then leader saw the practice's widespread popularity as a threat to his rule.
Незабаром КПК почала придушувати цю практику та використовувати державні медіа для нападок.
Soon the CCP began to suppress the practice and used state-owned media to attack it.
Maybe some people, they don't know Falun Gong.
Ми подумали, що, можливо, деякі люди не розуміють фалуньгун, тож поїхали туди, щоб розповісти правду.
So this is why we just go there to tell them the truth.
Ми сподівалися, що зможемо допомогти їм виправити їхні помилки.
They will know. Yeah, they can correct their wrongdoing.
On April 25th, 1999, rally-goers peacefully made three requests.
25 квітня 1999 року мітингувальники висунули три вимоги. По-перше, вони просили владу звільнити 45 прихильників фалуньгун, яких незаконно заарештувала місцева поліція в місті Тяньцзінь.
First, they asked that authorities release 45 Falun Gong practitioners who had been illegally arrested. Second, lift the bans on the publication of Falun Gong books.
По-друге, зняти заборону друкувати книги фалуньгун і, по-третє, забезпечити вільне середовище для практики.
And third, ensure the public's freedom to practice Falun Gong.
Тодішній прем'єр КНР, другий за рангом керівник країни, зустрівся з представниками демонстрантів і погодився з їхніми вимогами.
The CCP's then premier, the second in command of the country, met with representatives of the demonstrators and agreed to their demands.
Але через 3 місяці сталося найгірше.
But 3 months later,
In July 20th, Jiang Zemin and the Chinese Communist Party, they start to persecute Falun Gong.
20 липня Цзян Цземінь та Комуністична партія Китаю почали переслідувати фалуньгун.
then CCP leader Jiang Zemin launched an unprecedented persecution campaign against Falun Gong practitioners on July 20th, 1999.
Репресії розв'язав колишній голова КПК. Він розпочав безпрецедентну кампанію переслідування, заприсягнувшись використати всі національні ресурси, щоб знищити цю групу протягом 3 місяців.
He vowed to use all national resources to eliminate the faith group within 3 months.
Він також почав зводити наклеп на фалуньгун іноземним чиновникам, ученим і медіа.
Since then, countless Falun Gong practitioners have been kidnapped, illegally jailed, tortured, and murdered, including through state-sanctioned live organ harvesting.
Відтоді мільйони практикувальників фалуньгун викрали, незаконно ув'язнили, піддали тортурам і убили, зокрема й унаслідок вирізання органів у живих людей, яким керує влада країни.
Actually, I went to Beijing, this Central Appellate Office, twice in July 20th and July 21st.
Насправді я двічі ходив до Центрального апеляційного офісу Пекіна 20 та 21 липня, і мене двічі заарештовували.
Of course, I got arrested twice.
Після того, як Сє звільнили, він утік до Великої Британії.
After Xie was set free, he fled to the UK. But when Xie's Chinese passport expired, the Chinese embassy there refused to renew the in any nation for 7 years.
Але коли термін дії його китайського паспорта минув, посольство КНР відмовилося продовжувати документ. 7 років він не мав ніякого громадянства.
Millions of people around the world now practice Falun Gong, while the CCP's persecution has continued through today.
Мільйони людей у всьому світі практикують фалуньгун. Переслідування з боку КПК тривають і досі. Щороку прихильники фалуньгун у США, Канаді, Японії, Франції, Тайвані та інших країнах проводять заходи, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув, відмовившись зрадити свою віру.
Every year, Falun Gong practitioners in the US, Canada, Japan, France, Taiwan, and elsewhere hold rallies to commemorate those who lost their lives.
Вони також закликають КПК припинити жорстокі переслідування.
Brutal persecution inside
На Капітолійському пагорбі б'ють на сполох з приводу Huawei.
Alarms sounding off on Capitol Hill, all about Huawei. Senator Marco Rubio is calling on the Biden administration to block all sales to the Chinese tech giant.
Сенатор Марко Рубіо закликає адміністрацію Байдена заблокувати всі продажі китайському технологічному гіганту.
That's after Huawei released a new laptop powered by an artificial intelligence chip made by American tech company Intel.
Недавно Huawei випустила новий ноутбук, який працює на чипі штучного інтелекту американської компанії Intel.
Here's the catch.
Водночас китайська фірма перебуває під санкціями США.
Huawei is under U.S. sanctions, meaning American companies have to apply for a license from the Commerce Department before it can sell tech to Huawei.
Тобто американські компанії мають спочатку одержати ліцензію від Міністерства торгівлі, перш ніж щось їй продавати. Це означає, що Intel мала спеціальний дозвіл.
This indicates that Intel had special permission. Rubio wrote a letter to Commerce Department Secretary Gina Raimondo with Congresswoman Elise Stefanik.
Рубіо разом з конгресвумен Елізою Стефанік написав лист міністру торгівлі Джині Раймондо із закликом негайно відкликати всі експортні ліцензії, видані для торгівлі з Huawei.
He urged her to immediately revoke all export licenses to Huawei. The United States placed Huawei on a trade restriction list in 2019, calling it a Trojan horse for Chinese intelligence.
США внесли Huawei у чорний список у 2019 році, назвавши компанію троянським конем китайської розвідки. Повені в південному Китаї змусили евакуювати 1700 людей.
Floodwaters are drenching southern China, forcing a town of 1,700 people to evacuate.
Регіон потерпає від тривалих дощів, граду та сильного вітру майже ураганної сили.
Relentless rain, hail, near hurricane force winds batter the region.
70-річний місцевий житель сказав, що ніколи в житті не бачив такого сильного дощу.
An over 70-year-old resident said he had never seen such heavy rain in his life.
Опади вже спричинили зсуви, затопили будинки та зруйнували мости, пошкоджено лінії електропередачі, порушено роботу телефонних мереж.
The rains set off dangerous mudslides, inundated homes, and destroyed bridges. Power lines went down and telephone networks have been disrupted.
Цього тижня в одному з ресторанів провінції Гуандун відвідувачі з жахом спостерігали, як вітер валить дерева, а вулицею проносяться потужні потоки води.
And a restaurant in Guangdong province this week, while fast-moving sheets of rain pounded the street outside. The province is prone to summer floods.
2 роки тому у провінції пройшли найсильніші зливи за останні 60 років, тоді евакуювали сотні тисяч людей.
2 years ago, it was hit with the heaviest downpours in 6 decades, with hundreds of thousands of people forced to evacuate.